Друзі, відправляємо в Радехівський район Львівської області такого красунчика СІНТАЙ хт-244, трициліндровий повнопривідний тракторець за адекватні кошти. Вартує такий апарат 5000 умовних одиниць. Редукторний передній міст, КМовський 385 двигун, резина 6,0 на 14 передня, 9,5 на 20 задня. Блокування диференціалу заднього моста, коробка 6 передач допереду, 2 назад. Універсальна триточка підйомною силою 420 кг, вал відбору 540 обертів, гідропара, електрична розетка, сидіння плаваючого типу регулюється під вашу вагу, підлокітники. Все в плівочці, все запаковано. Тільки сьогодні ми їх отримали, свіженькі, гарні, акуратні, в новому дизайні, з лінзами. Так що, друзі, кого цікавить така техніка, набирайте, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо і безкоштовно доставимо такого помічника. Маємо великий вибір тракторців цього заводу-виробника, також є в наявності задньопривідні версії СІНТАЙ 240. Повнопривідний, нагадаю, коштує 5000 умовних одиниць, задньопривідна аналогічна моделька буде вартувати 4000 умовних одиниць. Друзі, є питання, телефонуйте, пишіть коментарі, з радістю будемо відповідати.